У кількох російських містах відбулися акції протесту проти мобілізації, яку 21 вересня оголосив Путін. Щоправда, численними акції назвати не можна. Зокрема, в Іркутську, згідно з повідомленнями місцевих ЗМІ, міліція затримала близько 20 осіб. Декілька десятків людей вийшли на акцію в Томську. Близько 15 із них затримали та відвезли до райвідділу. Також Росгвардія оточила будівлю військкомату після повідомлення про мінування. Перехожих просять не підходити до будівлі близько. В Улан-Уде на протести вийшли близько 50-60 людей. Поліція спробувала затримати дівчину, але її відбили протестувальники. У Хабаровську ж на акцію проти мобілізації вийшли всього лише 12 осіб. Нагадаємо, рух «Весна» закликає росіян у всіх містах вийти 21 вересня о 19 годині на загальнонаціональну акцію протесту. Соратники Навального також закликали росіян виходити на вуличні акції, заявивши, що підтримують будь-яку форму протестів, зокрема підпал військкоматів.